Вітаю вас на каналі. Відео сьогодні буде про буржуйки, буржуйки в теплиці. Ну а точніше буде ремонт. І так, зараз коротко, ну по суті, розповім, що буду робити, в чому справа. Обійдемо зараз всю теплицю, покажу всі буржуйки, які в мене тут є, а їх тут три. Отож, перша наша плита, так? Що, е, в чому проблема? Значить, розібрав, дивіться, біля труби. Розібрав тут кирпич, тут ще був зверху. Чому? Тому що сплав цієї плити такий, що при нагріванні починає її вигинати. Вона і лопнула в мене тут уже у декількох містах. Коли добре нагрівається, оце все розширяється, і який був кирпич зверху, теж він роз... Ось дивіться, він навіть хитається. Він розходиться, отут великі тріщини такі на палець, потім сюди димить, особливо коли топиш цілу ніч. Це не зовсім є добре. Кожен рік я з цим мучився, тому сьогодні зроблю дещо. Ну а дещо вже по роботі покажу вам пізніше. До речі, якщо немає таких кілець, можна взяти отаку жерсть. Ось, до речі, я випиляв два таких кружки. Але болгаркою не сильно, ну, виходить по колу випилять. Тому дивіться, що я зробив. Бачите, як виходить. Не сильно рівно. Тому беремо отакий, отаке кільце, кладемо і оці боки підрівнюємо ось такою болгаркою з пелюстковим кружком. Дуже непогано рівняє. І дивіться, кладемо так і кладемо так. Але це ще не все. Далі вже покажу, що я буду ще з цим робити. Труба в мене сто п'ятдесят тут. Довжина її десь три метри становить. Також робота буде ще, потрібно почистити сажу. Тільки що відкрив. Там страшне її. І тут потрібно ще замазати глиною, тому що е, вода протікає і трішки воно відстало. Наступна буржуйка, друга наша, з якої ми розпочинаємо топити, власне, сезон і вирощувати огірок. Ну, з нею все добре. Вона теж лопнута, але тут глиною замазав, чимось затулив. Її не вигинає, хоч і при нагріванні вона залишається на місці. Тобто тут все добре. Сажу тут почистив, вон, бачите, випало.
То з цією буржуйкою все добре. Труби теж тут сто п'ятдесят по два двадцять, два сорок довжина. Три труби таких маю. Вон один кусок, ось другий і туди третій. Під самий верх на димохід ось ця труба, це в мене тут сота. Тут сота, там сто п'ятдесят. Тут теж сажу чистив, але ще не вигрібав. Тут відро, тому ще будемо це діло робити. Ну і остання моя буржуйка, третя на цю теплицю. Вона в мене взагалі така удачна, я скажу, що плита тут нормально, що зроблено якось так. <laughs> Скажу, знаєте що, зробив чотири буржуйки, начебто однакові, але всі різні. Вона найбільша, ну там нічого не видно, нічого не полопає, не полопалось, все чудово. Теж три труби йде, але вихід в стіну. Найбільше мені подобається те, що вихід димохода йде в стіну. Ну а ці дві зроблені так, що виведені в кришу. Це все потрібно замазати. Якщо буде час і мені ще хочеться робити, то можливо побілю білим. Є в мене біла глина. Ну це якщо. Тому що це будівництво, воно мені, скажу, не сильно <laughs> заходить. Для початку беремо, перемішуємо глину з піском. Глини я брав два відра і піску одне відро. Пісок для того, щоб не рвало саму глину. Потім додаємо воду і оце все діло, скажу, краще перемішувати звичайною сапою. Я в свій час після школи, коли підробляв ще на стройці, коли, де колотили раствор, то мішали з сапкою. Дехто мішав лопатою, але лопатою, якщо попробувати порівняти, то сапкою легше. Легше на руки, на спину. Якщо цілий день колотить отак, то сапою, звісно, легше. Ну а ще легше зовсім <laughs> не робить. Так, далі беремо оцю всю глину і розкладаємо по плиті, по, по краю плити. Оці кружки всі теж заліпимо глиною, щоб не було дірок. І поверх оцієї глини вже положимо жерсть. Один кусок і другий кусок.
По краях оцього, оцієї жерсті теж замажемо глиною, все попідмазуємо, щоб воно не диміло. І наверх вже поставимо, положимо кирпич. Я думаю, з цією жерстю не буде більше диміть, так як якщо плита і нагріється, і буде розширюватись, так, то жерсть через жерсть дим не йтиме. Ось так. Тому що без неї, ну таки кожну ніч, коли топиш, воно лопається, починає диміть, і в мене постійно коло плити стояло відро з готовою глиною, коли вже воно лопнуло і вже чуєш, що в теплиці дим, береш і його замазуєш. Потім знову воно вихолоняє, стуляється як, ну якось там. Потім знов розтоплюєш, воно знов розширяється, і от так цілу ніч. То постійно його мажеш, мажеш, це не діло. Тому, надіюся, з цією жерстянкою буде легше. Розтопимо, звісно, пізніше, вже коли з березня місяця ось почнемо сіяти огірок, та й будемо провіряти, як воно. Ну, а можливо, розтоплю пізніше. Потрібно спочатку, напевно, думаю, провірити його, а потім вже і сіяти. Залишилось найгірше — це почистити сажу. Тут її таки багато. Ну що, зробили нарешті. Ось через що я не люблю оці димоходи, які виведені в кришу. У мене ось на цій буржуйці, яка виведена в стіну, там все набагато простіше. Там зняв трубу, вичистив і все. Там немає оцієї глини, тому що це ненадовго. Почнемо топити, десь через днів чотири-п'ять знов забиває, і це все діло потрібно знову викидати, відкривати і все робити заново. Так, йдемо зараз до теплиці, покажу кінцевий результат. Ходив трохи, умився, помив руки. Бідні телефони, скажу. В сажі, в глині. Це страшне, що вони терплять. Так, що в нас тут? Ось так зробив. Надіюсь, диміть не буде. Кирпич положив зверху на жерсть, щоб його трохи, трохи, трошки, <laughs> трошки придавити. Диміть не буде, дірки всі позамазував. Тут ось на кришки перевірено, теж все нормально.
Збоку все замазано. Біля труби все замазано. Так. Сажу чистив ось таким. Шланга і прив'язаний мішок. Чудово чистить. Тут все замазав, тут на швидку руку заляпав, все одно ненадовго, тому що все одно придеться відривати його і далі чистить. Так, тут в принципі, нічого, в принципі нічого й не робив, тут все зроблено, кружки тільки поставлю і все. Сажа почищена. Тут теж все зробив. Сажі небагато. Батарея знов сідає. І тут не робив, тут все зроблено. Ця мені плита подобається найбільше. Зараз можу вийти навіть показати. Там дуже просто. Я вже не одне відео показував по поводу цієї плити, як чистить сажу. Подобається мені, що виведено на двір. Труба ця знімається, коліно це відкрутив на болтики, шлангу туди запхнув, почистив, все. Ось, до речі, такі. Ну, а з цими двома доводиться мучитися. Віддовбувати ту глину та мазати. Ось такі, друзі, справи. На сьогодні фініш. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною, хто додивився дане відео до кінця. Можливо, було не цікаво, не знаю. Але вже якщо разом вирощуємо, то показую все, як є. Ґрунт набирали разом, сажу чистили, мазали разом. Стакани набирали, я це вже казав, да? <laughs> Далі буде утеплення теплиці. Потрібно розділити ось цю теплицю на дві частини. Тому що спочатку опалюємо середню плиту, а вже потім будемо опалювати дві інші. Ну що, на цьому поки що все. Пишіть коментарі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Ну і далі буде. Всім пока.